З перших хвилин, Назарчик.
Дань, серйозний суперник, не біжи сильно вперед, дивися.
Все, побігли.
Давайте. Сразу забирайте. Забирай, Дань.
Єгорчик, що таке?
Забирайте.
Що там, пацани?
Єгор, давай.
Що там таке?
Єгорич, Єгорич, Єгор, дивися, в минулих іграх тут проходила сюди передача. Бачиш, тут уже не наздогнав.
Дань, вибивай м'яч, витикай, витикай. Забули. Дань, чіткіше передачу.
Еще сюда.
Назар, рухайся, Назар!
Хорош.
Ширше, ширше, Даня, Даня, швидше, швидше, швидше.
На, дай швидше, Дань!
Дань, Дань, відскоч, відскоч, Даня, Дань, відскакуй сюди.
Даня, швидше. Дуже повільно.
Під передачу, Дань, під передачу відскакуй, відскакуй. Вот.
Давай, давай, Назар.
Ну, Назик, ну! Ой, браво!
Ай, ой.
Хорош.
Нічого, бери м'яч швидше.
Підтискай, підтискай, Дань.
Єгорчик дальня, Єгор.
Егор, дай.
Єгор дальня. Браво! Так, нічого, по пальчику, Єгорчик, нічого, молодець.
О, хорош! Вітя, хорош.
Нижче, Вітя!
Нижче, Вітя!
Дань, вибивай зразу. Вибивай у гравця зразу, не чекай.
Егор.
Нижче, назад, чуть-чуть, чуть-чуть нижче.
Віть, Віть, спина, Віть.
Активно!
Ай.
Мирон, вставай. Активно, активно, активно! Ви бачиш, дугу не закрив, дуже важка передача.
Грай!
Заберите мяч.
Як він розвертайся, Даня? Бігай!
Дань, чого він тебе так розкручує, Дань?
Иди, Назар.
Він просто розкрутився. Ти дивишся на нього.
Обрізка була.
Грай, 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 не
Ой, браво, нічого, грай!
Назар, играй.
Назарчик, все, нічого.
Даня, нижче, нижче, нижче.
Нижче, Даня!
Єгор, зараз за спиною знову бігають. Дивись, дивись, ще нижче, ще, ще.
Забирайте.
Єгор, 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 Єгор.
Егор, игрок.
Хорош, Назар.
Здорово.
Хорош,
Здорово!
Іди сюди.
Даня.
Контроль, контроль, Назар.
Даня супер. Оце воно. Відскакуй під передачу.
Костя, підключайся, Кость.
Єгор, тут швидше надо. Єгор, чув?
Даня, Даня, передачу.
Єгорчик, ні, тут Даня стоїть. Єгорчик, тут Даня стоїть.
Мирон, подожди.
Браво, Назар.
Ай, Назар.
Даня, щоб тобі можна було дати, щоб той гравець не перекривав.
Активно п'ятий. Да, Єгор, спина, Єгор, спина.
Його, Назік, ліва ручка, якщо що.
Назар, біжи сюди, давай. Швидше
Даня, працюй.
Пускай перекладывай.
Назар, дивись, там коли воротар тут вже до м'яча було.
О, це ти супер став. Це ти став бомба. Костя, під тиском, не треба так сильно.
Єгор, жорстче з ним. З 11 жорстче.
Костя! Що за вибивання, Кость?
Ти почув, Єгор?
Що вже паніка, Кость?
Жорстче з 11.
Заходь, заходь.
Хорош.
Мирон, откройся! Ну! Ну!
Ну!
Да. Ну! Да ну ты что? Да! Третий!
Хорош.
Мы забили!
Хорош, пацаны, хорош.
Ты видел,
Ура! Назад не трибуну буду
Хлопці,
какой перекладину?
забивати.
Єгор і Мірон, тільки що була зворотня атака, ви просто там двоє стояли, ви не поверталися назад. Єгор. Переключайтеся швидше.
Еще ударь назад.
Мирон, працюй, Мирон!
Не спіши, Єгор, тебе за спиною знов гравець, дивись.
Забирай!
Дай!
Набирай, Віть. Удвох, удвох.
Беги, беги!
Хорош.
Віддай, віддай, віддай!
Віддай!
Хорош.
Да, ты шо? Ну! Да ну!
Хорош, Вітьок, нічого.
Нічого, хорош, хорош, пацан.
Да.
Дань, підтискай, підтискай.
Ты что, он как я высотой, даже больше, даже выше.
Але будь готовий до контри.
Ему надо низом бить, чтобы он не успел.
Назад, назад, назад.
Защиту!
Даня, з'їж його!
Защита!
Супер.
Хорош!
Єгор, нижче, Єгор. Перед собою тримай, Єгор.
Хорош, Костя, воно. Молодець.
Єгорчик, двоє за спиною стоїть.
Ні-ні, Мірон, не треба, не треба.
Обіг, обіг, обіг.
Финты от Егора.
Мірон, переключайся, Мірон.
Не кидайся, не кидайся.
Мирон!
Хорош. Там, чекай.
Егорчик вище, Егорчик, да, тут Данечка є.
Прикинь, если мы выиграем. Мы выиграем.
Здорово.
Хорош, Вітя, воно.
Сам, сам!
Пас! О! Надо было на замыкание бежать.
Мирон, тільки очі піднімай.
Даня по центру падає, Даня, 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 по центру, щоб ти страхував. Нижче ще, Даня, ще,
Да, я не...
Даня, спина.
ще, ще.
Да, можно
Дань.
Активно, Мірон. Єгор, центр закрий, Єгор.
Нет, куда? Очень повезло.
Грай, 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 наш мяч, наш.
Грай, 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 Мирон!
Играй!
Мирон, не зупиняйся. Вітя, швидше може.
Мирон, чуть, давай удар.
Ну, там, там.
Гоняй, Мирон. Здорово.
Давай, давай.
Браво, Витя.
Надо в куты бить.
Нижче, Єгор, швидше, Єгор. Переключайся.
Єгор, швидше назад!
Мирончик, нижче, Мирон.
Да.
О.
Куты и так сложно достать, а он еще высокий, низкий.
Костик, підійди, Кость, підійди. О, красава, Дань.
Петь, стой!
Даня, нужен пас.
Хорош! На?
Костя! Чому пасивність така, Костя?
Костя, що ти не підійшов? Играй.
Тёма, я Юра! Юра!
Мирон.
Мирон игрок!
Мирон.
Я думаю, что Ярик бегать будет. Рома, у нас все жопы.
Здорово, здорово. Даня, нижче по центру опускайся. Ще, ще, Єгор, швидше, назад, Єгор.
Витя плюс вот это Роналдо.
Ще, ще, швидше треба, швидше це робити.
Єгор, назад, назад.
Мирон є нижче.
Ні, там Мірон буде бігти. Не поспішай.
Давай, давай.
Здорово. Даня, Дань, стань так по центру, щоб ти всіх бачив. Тому що ззаді ти і Вітю теж маєш бачити.
Болельщик.
Ще Єгор, ще, ще Єгор ззаді загравець. Активно, Мірон! Давай, Назар, готуй.
Мирон! Куда? Да не, ничего, Витя вы.
Играй, Кит.
А, дуже так само там.
Ходь.
Дай нижче, нижче, швидше, швидше, швидше. Даня, ще, ще, падай, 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 падай.
Ну, давай, давай.
3-2.
Куда?
Назад, хлопці, назад.
Назад!
Спину. Право, Даня.
Дань, давай! Даня молодец!
Браво, Даня!
Хорош! Мирон, беги!
Дай.
Ну!
Ще, ще, ще!
Мирон, не стій, Мирон!
Мирон, играй!
Молодець, Данька.
Куди, Єгор?
Мирон, беги!
Єгор, зачем ти робиш це?
Що за паніка, хлопці?
Даня, дожми, да.
Мирон, біжи сюди.
Молодець, Костянич.
Єгор, що ти робиш? Що, злякався чи що?
Єгорчик, кутовий, кутовий, Єгор.
Єгор, де зараз момент? Де зараз момент? Де зараз момент?
Цікаво.
Ну.
Здорово, бери один в один, давай швидше, швидше.
Давай, следи!
Шукай Назара, Назара шукай.
Назад!
Та Назару.
Назар есть!
Ай-яй-яй.
Все, назад, назад тепер.
Назад! Да!
Хороший вратарь.
2-1.
Єгор, Назар, спокійніше, будь ласка. Спокійніше. Не спіши, Єгор, зараз Назар буде.
Браво. Вставай, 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 наш мяч.
Даня!
Давай, давай, супер.
Браво!
Супер! Ще.
Бей!
Добре.
Дань, супер. Валідол, ну супер.
Ні, Даня, Даня, залишайся, залишайся, нехай за тобою підуть.
Алло.
Звільни просто.
Да, хай грають з Juventus. Мені цікаво гра хоча б одна.
Добре, добре. Все, нижче, нижче, Єгор. Єгор, швидше.
Мирон, треба
Єгор, ще, ще, ще.
Дань, ось 11-й до тебе.
Нижче, сьомий номер твій.
Контролюй 11-го, Дань.
Ще, Єгор, тебе за
Все до нас.
Дань, 11-го контролюй.
спиною гравець, Єгор, ще.
Активно назад.
Все, тепер дивися, в праву сторону може.
Второй раз.
Ширше, Даня, швидше. Собі. Назар, рух треба, Назар.
Дань, шукай лінію передачі.
Мирон,
Все, страхуєш, Дань, страхуєш. Все, Дань. Данька в центр.
Нижче, нижче, Даня, нижче, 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 да. Браво, Назик, нічого, вставай швидше, вставай, Назар!
Ай, хорош, Назар.
Швидше!
Назад!
Нижче!
Назар, біжи сюди, Назар.
Міняй, міняй. Швидше!
Назад!
Куди вдарив? Просто вдарився чи що?
Ногу мені хотілося сюди.
Вітя, передачу дивись, передачу дивись.
Даня, на м'яч.
Супер, Дань.
Браво, Даня!
Супер.
Дай, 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 дай.
Давай, Витя!
Даня!
Ближче! М'яч стрибає!
Мирон!
Браво, Мирон, нічого. Нижче, Мирон.
Нижче, нижче. Здорово, Ігор. Ще, Мирон, ще, Мирон!
Мирон, играй!
Браво! Рішай!
Давай!
Є, здорово!
Да! Рома.
Молодець, Мирон.
Добре.
Данечка, дуже класно, красавчик.
Не поспішай, Єгор, почекай, почекай, чекай, чекай.
Давай, Мирон, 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 Мирон.
Мирон, играй!
Здорово, Мирон!
Ще, Мирон!
Забирай! Вставай, Мирон, вставай!
Вставай, вставай, Мирон!
Таня!
Браво, Даня!
Хорош, дай!
А ти бачив, яку паніку на початку? Це.
Мінімальний тиск, все правда.
Да. Через що ж не скучно?
Майже два гола пустили перший.
Вынеси!
Спокійно!
Не-не-не, тут как раз не...
Здорово, Дань.
Пішов,
Мирон!
Давай, Мірик.
Мирон, давай!
Мирон, играй! Мирон, помогай!
А. Давай! Перед м'ячом стань, перед м'ячом стань!
Ні, Єгор, там не треба, другий, Єгор, не треба.
Тайм-аут, тайм-аут.
Сюди йдемо пити воду.
Костя, сюди швидко.
Рома, а я хочу.
Єгор,
Або забивати, або протриматись.
Ідіть сюди.
Єгор, яке протриматися?
Хлопці, ідіть сюди.
Забивать.
Послухайте мене. А знаєте, які ваші очі були? Ну такими пом'яками. Костя, от ти такими очима дивився на всіх. Ну, Даня розігруй, ну підійди, от два кроки вправо ступи і все. Розігруєш і все спокійно виходить.
Думаю, зараз.
Це зараз не
Катя сюди ноги.
Тому, будь ласка, грайте спокійніше. У вас, ну, бачите, коли ви м'яч внизу розігруєте, починаєте грати, у вас виходить.
У мене ще є
Назар, я зараз говорю. Швидше переключайтеся. Бачите, вони дуже швидко можуть вперед рухати м'яч. Тому закінчиться момент, Єгор, швидко назад, швидко назад, швидко назад, добре?
Давай!
Чу? Давай.
Рома, з сторонами міняємо.
Ні, це був
Мирон, дай мне, дай мне. Ой, Мирон, ты тупой.
Давай, виходь, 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 Мирон.
Трудно дышать і голова тисне.
Чемпіон, перед м'ячом стань.
Ром, поміняй поки його.
Що, давай, виходь, справа.
Голова тисне і трудно дышать.
Ну давай, відпочинь.
Сядь, коли ти йдеш. Нормально?
Там он вратарь, смотрите.
Назар, ти справа граєш.
Сейчас легче будет.
Назар нижче, да, перед собою. Мірон, на м'яч дивись.
Браво, Віть!
Хорош, Вить!
Назар за спиною. Від Віті.
Я так.
Ну скажеш, коли будеш готовий, добре?
Молодець, Назар.
Мам!
Збігай.
Ну відмийся, вже холодно. Супер.
Хорош, Кость!
Мирон, на м'яч, Мирон, і в русі м'яч приймати, ти на місці приймай його. Ну да, Васька, ну ти сам не приймав собі стільки, а тут я вже.
Не знаю, щось.
Погано щось?
Та щось важко дихать, каже, і голова тисне.
Вы шо? Вы чё?
Нічого. Віть, все добре, пацани. Костя, нічого страшного, все добре.
Соберитесь.
Тут дірка, але все добре.
Назар, все,
Забули, хлопці, забули.
Не-не-не, туда, туда, не, туда не есть. Назарчик.
Дай Назар.
Браво.
Ой, Назар, ты Давай, Назар!
Данька, був Мірон. Все добре, але був Мірон.
Я просто.
Все добре, да.
Назар нижче, Назар. Назар, дивися, на півоберта, якби ти був, ти би відразу приймав. Ти неправильно стояв взагалі.
Всі туди, поки розвернуть,
Тому і важко було прийняти. Нижче опустись, Назар.
Да. Що почав?
Мирон!
Давай, Мирончик!
Давай!
Да, ще, ще, ще.
Еще, еще, Мирон!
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 Там теж ногу ставили.
Не стій, Мирон!
Спокій. Назар, нижче, нижче.
Это наш, да?
Грай.
Играй, играй!
Мирон, біжи, біжи,
Біжи, Мирон!
Мирон, бежи!
Мирон, ще. Прокидай вперед, біжи. Давай, давай, давай.
Біжи, біжи, дай, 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 дай. Біжи, біжи, сюди.
Назар, бежи!
Даня так, Даня так. Ну, дойде атака, зупинить. Все ти правильно кажеш, тільки трошки пізніше.
Уважно, нічого. Мирон, уважно.
Назар, нижче.
Можна.
Активно, Мирон! Ще, Мирон, ще, Мирон, ривок, ривок, ривок! Ще, Мирон, давай, давай!
Мирон!
Браво, Назар,
Грай!
Мирон!
играй!
Бий!
Да, супер, супер!
Ай.
Ну ви двоє пішли.
Дань, трошки підтисни, Дань.
Мирон, стань!
Все, нижче, нижче, Назар, швидше, швидше.
Мирон нижче, Мирончик. Браво, Мирон, ну!
Мирон, играй!
Ще, ще, ще!
Еще, еще!
Ще, Мирончик. Ще, Мирон, борись.
Браво, еще!
Мирон!
Ну, Витя.
Ай-яй-яй.
Все, нижче, нижче, нижче.
Назарчик, уважно. Назар, уважно, Назар.
Мирон!
Не кидайся, не кидайся.
Мирон, давай.
Назар, Назар, Назар. Бігай, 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 бігай.
Ой, браво. Браво. Ну. Вставай, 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 Назар, вставай.
Там.
Вітя, попроси розіграти. Мирон, Мирон! Вітя, підійди, розіграй, зручний корпус постав.
Он опять. Он опять Назар. Назарчик, назад.
Доставай, доставай.
Назар, играй!
Добре.
Грай, Мирон.
Играй, Мирон!
Грай, грай, грай.
Спокій, спокій.
Спокійно, Назарчик, спокій. Здорово. Шукай.
Вперед.
Мирон, не стій, Мирон.
О, Дань.
Даня, Дань, Дань. Перший дотик вперед можна.
Дань, нічого страшного, все добре.
Все, переключайся, переключайся, Назар.
Дань, давай.
Захист!
Костя, уважно. Грай.
Мирон! Мирон, играй!
Що?
Назарчик.
Бігай, бігай, Назар, бігай, бігай. Костя, підніми.
Назар, беги!
Не вдвох, пацани.
Все, нижче, нижче, Назар.
Нижче, нижче, Назар.
Ні, ні, куди Назар, куди пішов? Назар, куди ти пішов?
Назад!
Назарчик, куди ти пішов?
Назад!
Назар, Назар, вище.
Назар!
Мирон! А, иди.
Нижче, Назар!
Нижче.
Назар, нижче!
Швидше перед собою тримай м'яч, дивись. На м'яч, на м'яч, на м'яч.
Це непонятно.
Мирон, назад чуть-чуть!
Мирон, нижче опускайся.
Мирон!
Уважно, Назарчик, спина! Губиш. Браво.
Мирон, біжи, біжи, Мирон.
Мирон, бежи!
Грай.
Даня, браво!
Браво, Дань.
Реф, почекай.
Данька, можеш, давай, давай. Даня, можеш, давай. Данюш, давай.
Веди Егора. Мирон, беги!
Біжай, біжи, біжи, біжи! Сам, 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 сам! Швидше, Мирон! Мирончик, швидше!
Не знаю,
Затоптав.
Чуть на нейтралці ходить. <laughs> На хаті.
Не затоптали там пішло.
Мам! Где Егор?
Грати без Єгора, що там? Голова болить. Що? Давайте без нього. Назар, тепер нижче, швидше, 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 швидше. Мирон, нижче, швидше, Мирон. Мирон, ще, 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 ще.
Ще нижче. Зараз, зараз, лицем, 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 лицем. Доганяй.
По своїй можна. Здорово, давай, Мирон, біжи, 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 давай, давай, давай,
Ой, здорово.
Мирон, бежи!
давай. Мірик, можеш, давай, давай, Мирон. Не кидайся, не кидайся. Ще, Мирон.
Ще, ще!
Мирон!
Та дур закрий. Ще, Мирон.
Так закрити!
Браво, Віть. Мирон, закривай перед лінію передачі, будь ласка.
Данька, нижче, нижче, за спиною. Ще, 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 Дань, Дань, ще, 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 ще.
Вітя, сам, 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 Вітя, сам.
Беги! Удар! Удар!
Скільки можна?
Саме отут.
Скільки ще до кінця?
Грай, грай, ще трошки, давай, треба догравати.
Ого.
Мирон, доганяй його.
Мирон!
Назарчик.
Мирон!
Мирон, Мирон, активно!
Даня!
Хорош ти.
Нижче, Мирончик, нижче.
Мирон, перед м'ячем ще, Мирон!
Мирон!
Перед м'ячем.
Ось, та, да.
Вітя, бери м'яч наш. Швидше! Мирон!
Мирон, ти де? Назар.
Здорово, Дань.
Хорош, Дань, хорош.
Нижче, Назар, Назар, нижче перед собою тримай.
Даня, спина, Даня.
Мирон!
Данька ширше, Дань. Назад, назад.
Назар, бігай.
Ще назад, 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 доганяй його, давай. Перед собою, перед собою, перед собою, перед собою.
Вниз м'яч намагайся, да.
Біжи, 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 біжи.
Ще, ще до них.
Ще, ще, біжи, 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 ще. Біжи назад!
А що? Мы выиграли? Миха! Мы выиграли?
Хорош.
Що там, Єгор?
Костик, я тебе юбку подарю сегодня. Хочешь?
Дякую.
Что не в очко? Что?